У дві тисячі двадцять третьому році Baldur's Gate три вибухнула в ігровому світі, привернувши увагу навіть тих, хто ніколи не чув про Dungeons and Dragons, на лорі якої брама Балдура побудована. В Україні гра теж отримала шалений успіх, прокотившись хвилею залучення нової фанбази до всесвіту Forgotten Realms, не дивлячись на те, що раніше ця настілочка в нас ніколи не була такою популярною, як на Заході. І хоча, аби розуміти сюжет Baldur's Gate три, не потрібно обов'язково грати в усі ігри серії чи бути фанатом DnD, та все ж брама є частиною значно ширшого контексту. Що важливого відбулося незадовго до початку гри? Які інтриги змінювали світ на фоні основних подій Baldur's Gate три? Чому всі так не люблять бісинчиків? Хто і за що їх вигнав? Та чому Заріель набагато важливіша, ніж здається? Все це ви дізнаєтеся в цьому відео. А перш ніж розібратися у всіх цих фейрунських мутках, ми хочемо висловити подяку нашим патронам. За вашої щедрої підтримки український відеоігровий YouTube має можливість розвиватися. Елтурель. Починається наша історія з Wizards of the Coast, творців і власників всесвіту Forgotten Realms. Вони випустили свій черговий сюжет під назвою Baldur's Gate – Падіння в Avernus, фінал якого різниться в залежності від дій гравців. Якщо коротко, місто Елтурель падає до пекла, а в самій брамі Балдура, що по сусідству з Елтурелем, що не вівторок, то черговий апокаліпсис, і є певні особи, що також жадають його падіння до дияволів. Звісно ж, це рольова настільна гра, і варіантів розвитку цього сюжету з падінням Елтурелю дуже багато. Тепер перейдемо до LarianStudios, розробників Baldur's Gate три. Є одна умовність. Ларіани обрали для себе той варіант завершення кампанії катастрофи падіння Елтурелю, який їм здався найбільш вірогідним, та зробили його каноном для Baldur's Gate три. Тож, коли ми говоримо про події, що передували грі, пам'ятайте, це один із можливих сценаріїв, який у підсумку офіційно ліг в основу нашої історії. Із гри ми знаємо, що бісини в гаю ніхто інші, як ті, хто вижили після падіння Елтурелю до пекел, а саме до Avernus. Після повернення міста на поверхню землі на бісинів повішали всіх собак, бо саме їх походження пов'язане із пеклами. Тож довіра до них була втрачена через страх. Але зачекайте, як так може бути, що місто було-було, а потім зненацька впало в пекло, а потім з нього ж і повернулося? Гра нам сухо каже, що це результат диявольської конспірації. Але ж наскільки ця угода з пеклами повинна бути великою, щоб призвести до таких наслідків? Нагадуємо, що навіть чорна меса, яка мала місце в палаці Казадора, була меншою за масштабами. Причина зникнення Елтуреля криється у верховному наставнику Тавіусі Крігу. По суті, мері міста. Повноваження такі самі, як у нам вже відомого герцога Воронія, батька Вілла.
Тавіус десятки років тому уклав угоду із занепалим архангелом Заріель, що зараз керує Avernus. Вона надала місту так званий священний маяк, який знищив натовпи невмерлих та вампірів, що заполонили місто. Натомість Тавіус пообіцяв Заріель душі всіх жителів міста. Час сплив, місто перенесено в Avernus. Заріель. Тут пропоную також зупинитися на передісторії Заріель, коли вона ще не правила Avernus. Ця історія зовсім не розкрита в грі, і з неї ми знаємо тільки те, що вона у минулому янгол, а наразі хоче більше крові богу крові і черепів для трону. Ага, так ось, із нею не все так просто. Сотні років тому, коли вона була янголом, її задачею було наглядати за ходом кривавої війни в пеклі та надавати звіт небесам. Та вона вважала, що можна покласти край тій самій війні в Avernus. Але що це за кривава війна така? І чому б янголу намагатися розрулити військові дії у пеклі? Здавалося б, бери попкорн і насолоджуйся. Кривава війна – це зло проти зла. Звісно, дияволи проти демонів. Але тут є одне і велике але. Різниця між ними така. Дияволи – це укладачі угод, сили порядку. А демони – сили хаосу, що пруть нескінченною ордою зі своєї безодні, керовані страхом до сильнішого та ненавистю до всіх і до себе. А кого це може нам нагадувати, можете писати в коментарях. Тож до чого тут Заріель? Її прагнення покласти край цій війні було вмотивоване фанатичній відданості ідей зупинити хаос. Вона вірила, що армія смертних та янголів під її проводом може знищити демонів раз і назавжди. Вона була зачарована людьми та їхньою здатністю рости і змінювати світ. Заріель хотіла вберегти план смертних від можливої навали демонів. До того ж, смак до гарної битви в неї як був, так нікуди й не дінеться в майбутньому. Тож вирішила навчити і спорядити вершників Елтуреля, в майбутньому орден «Вершники пекла». Але небожителі та боги не поділяли її ентузіазму. Їхній резон був у тому, що поки жаба в пеклі любила гадюку, це відволікало обидвох від вторгнень на матеріальний план, що цілком влаштовувало дідів з гори Селестія. Заріель їм сказала, що вони всі боягузи, вона і без них справиться своєю армією. До речі, а як, на вашу думку, хто правий – діяльна Заріель чи бездіяльні боги та небожителі? Чи змогла би вона довершити свій план по тотальному винищенню демонів, якщо мала би допомогу верхніх планів? На жаль чи на щастя, більшість вершників, щойно побачивши пекло, втекли, зачинивши портал за собою, а повернувшись додому, збрехали, що билися хоробро, і тепер їх вважають героями. Ті, хто насправді бився і не кинув Заріель, загинули.
а Заріель була захоплена та зламана Асмодеєм. Так вона і стала його слугою, герцогинею Avernus. І з того моменту вона пам'ятає зраду Елтурелю і зненавиділа смертних так само, як колись їх обожнювала. Балдурс Гейт. А що ж наш Балдурс Гейт? Там історії також цікаві відбуваються. З історії Вілла ми дізнаємося, що коли він був ще підлітком, йому довелося заключити угоду із Мізорою, аби за відсутності батька зберегти місто від сектантів злої богині Тіамат. Чому саме вони, а не, наприклад, бейніти, меркуліти чи бааліти, які присутні вже в подіях гри, і очевидно, що секти так швидко не розвивають свої мережі, і це все робиться роками. О, час вам познайомитися із сім'єю Вантампур. Вони – одна із найвпливовіших аристократичних родин Брами, бо фактично відповідали за водопостачання, каналізацію та інфраструктуру. Головною серед сім'ї була герцогиня Таламра Вантампур, підступна дияволопоклонниця, що може подивитися в очі пекельному гончаку та не сіпнутися. Хоч вона низького походження, вона пробилася до влади, найвищого керівного органу Ради Чотирьох. Корупцією, маніпуляціями та бозна ще чим, адже її зв'язок із пеклами очевидний. В такому ж стилі вона виховала і синів, що курували інтригами, шпигували за містом за допомогою прикликаних чортенят тощо. Але тут Таламрі підвертається цікавезна угода від Заріель. І суть її була такою, що вони отримують абсолютну політичну і військову владу, моцні мускулисті диявольські тіла, безсмертя та стануть фаворитами Заріель. Взамін вантампури повинні посіяти хаос у Балдурсгейті, щоб його можна було затягнути до Avernus, отримуючи статус пекельної аристократії і місто у вічне правління. Щоб реалізувати цей план, вона дає нашій сімейці покидьків золото Тіамат. Вона ж як-не-як драконниця, а що в драконів – скарби. Правильно, тож Таламра починає її скарбами фінансувати культи мертвої трійці – Баала, Меркула і Бейна. Чим сіє хаос у місті, послабляє авторитет полум'яних кулаків, намагається довести їх неспроможність та змусити їх піти. А що наш верховний герцог Вороній? А його в цей момент немає, як завжди, коли місто гайки. Бо він поїхав виясняти, що там за чортівня з Елтурелем. Адже, уявіть, було місто, а потім вмить пропало. Ставте лайк, якщо вам жаль Вілла. І так, що ми маємо на столі? Культи мертвої трійці жирують на грантових грошенятах Тіамат, які Заріель дала Вантампурам. І з цим розібралися. Чому ж тоді Вілл бився з послідовниками Тіамат?
Все просто. Вони взяли на нюх її скарби, восхитілися та пойняли, що пора вже свою богиню на матеріальний план заспавнити. Або ж, можливо, відчули, що їхня богиня була обкрадена та прийшли бити писки. Як вам більше подобається. А тут саме Мізора, ніхто інший, який збіг обставин. Служниця Заріель приходить і допомагає Віллу розібратися із ними. Та насправді це не збіг. Отакі приколи не входили в плани Заріель, адже як же потім пиляти кошти Тіамат, якщо її дістали з пекла? У сенсі, це взагалі-то давало ще одну невідому врівняння – поява гігантської злючої дракониці на континенті. Цей додатковий хаос був неочікуваним та небажаним як для Таламри, так і для Заріель. Що вийшло в результаті? Вантампури фінансували хаос у місті, але випадково посилили також і культ Тіамат. З'явилося ще більше фракцій, що боролися за владу. Зрештою, Baldur's Gate загруз у інтригах, що відкрили шлях до подій гри Baldur's Gate три. От, власне, це компанія DnD, якщо ви ще не забули. Тож де тут роль героїв Faerun? Все просто. Поки всі ці інтриги плетуться, команда гравців прибуває до Балдурс Гейту, де ще з часу падіння Елтурелю криза біженців, брами зачинені та дуже багато сил полум'яного кулака стягнуті на врегулювання цієї ситуації. І як і у Baldur's Gate три, гравцям дається завдання провести розслідування і дізнатися, хто стоїть за дивними ритуальними вбивствами. І в цьому сюжеті гравці виявляють, що за цим стоїть сімейка Вантампур, а як саме вони це зроблять, тут вже варіативність залежить від майстра, що проводить сесію гри. Після того, як наші герої потрапляють до маєтку Вантампурів, то знаходять їхні контракти з Заріель, що підтверджує їхню зраду місту. Також вони можуть знайти Тавіуса Кріга, що вже встав на службу Заріель разом з його контрактом, що занурив Елтурель до пекел. По завершенню розслідування ці антагоністи вже знешкоджені, вбиті, вигнані чи засуджені до ув'язнення на розсуд героїв. Наступна ж місія – впоратися із наслідками дій культів у місті і, звісно, вирішення долі Елтурелю та Заріель. Тож герої прямують до Avernus. В Baldur's Gate три нам очевидно, що Ларіани взяли за канонічний для гри той варіант розвитку подій, де Елтурель було врятовано. Він повернувся до матеріального плану, і хоча ми самі його не бачимо, ми розуміємо, що це так, адже бісинів було звідки виганяти, а герцог Вороній повернувся додому.
При тому Заріель залишилася на своїй посаді в Avernus, і це означає, що інтриги інших дияволів проти неї не змогли її змістити. А таких було, повірте, немало. А також це значить, що вона не була вбита героями Faerun. Дії цього нерозкритого персонажа відкинули розмашисту тінь на долю Forgotten Realms. Утворений вантампурами політичний вакуум та відгодовані ними культисти створили ідеальні умови для страшніших за них антагоністів – Кетеріка Торма, Орін Багряної та Енвера Горташа, які з радістю взяли в свої руки ситуацію. Ось таке доміно з подій мало місце поза лаштунками нашої улюбленої гри. Не забувайте підписуватись на канал та обов'язково пишіть, чи хотіли би бачити подібного більше на каналі. До нових зустрічей на GameWiz!